Комфортніше, доступніше та сучасніше. П'ять нових тролейбусів вийшли на маршрути Хмельницького. Це перша партія з 44 машин, які місто отримає в межах проєкту «Модернізація громадського тролейбусного транспорту».
Ми маємо отримати ще дві партії тролейбусів, першу в вересні 9 і другу в грудні 14. Ну і остання партія буде отримана згідно графіків в березні вже 2026 року. Трошки, на жаль, на кілька місяців графіки зміщаться, ну але тим не менше ми сподіваємося, що місцевий виробник, і для нас це було теж дуже і дуже важливо, щоб саме місцеве підприємство отримало такий контракт, виробило тролейбуси і завело гроші в Україну.
Вартість проєкту – 16,5 мільйонів євро. Із них понад чверть – грантові кошти. Тролейбуси виготовлені на Чернігівському автозаводі спеціально для Хмельницького.
Наразі замовлення Хмельницьким підписано на 42 одиниці тролейбусів, з них 37 з автономним ходом 2 км і 8 з автономним ходом 20 км. Взагалі нами вироблено біля 80 одиниць тролейбусів.
Нові тролейбуси повністю низькопідлогові. Всередині оснащені екраном, USB-розетками, передбачено місце для пасажирів у колісних кріслах, також автоматичним підрахунком пасажирів.
Ну, комфортніше, багато додатків, які не використовуються в старих моделях. Це і відеосистема, і електроніка. Ну, набагато легше водієві, ніж попередні старі.
За попереднім планом і темпами реалізації до 2026 року оновлений електротранспорт охопить усе місто. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».